Слава Богу, браті і сестри. Хотів сказати декілька слів про паспорт. Паспорт, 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 який, ну, може, в устах, в інтернеті, всюди. Ну, одне питання: покажіть паспорт. Ну, покажіть цей паспорт. Покажіть, будь ласка, указ президента, підписаний про те, що він позбавляє нас, не нас, ну і нас, і блаженнішого нашого митрополита Онуфрія громадянства України. Ну, ви знаєте, як вам сказати, в мене немає такої цілі якоїсь, щоб я думав, що чимось я захищу блаженнішого, чи блаженніший потребує моєї допомоги. Ви знаєте, ну, напевно, було би смішно, якщо б я сказав, що я вийду в боксерський ринг і чимось допоможу Олександру Усику, чи Василію Ломаченку, чи братям Кличкам, коли вони там будуть проводити бій, що я чимось допоможу. Та я проти них таких не маю силових статків фізичних, таких, щоб міг чимось допомогти. Так само і про блаженнішого. Не тому, що я хочу чимось допомогти чи оправдати блаженнішого. Але, браті і сестри, дітям завжди неприємно, коли про батька говорять неправду. І ви знаєте, я проти блаженнішого пиль, пилюка, і то грязненька така. А блаженніший духовний айсберг, як ми бачимо при своїх літах, він бодрий, він мудрий, він служить Богу і людям, і він наставляє духовно цей духовний кораблик, який пливе в бурхливому морі. І недавно ми святкували День Конституції, ну, ви бачили цю пишність, цю велич, як гарно розмовляли, говорили. Але, ви знаєте, це як нагадує мені, як шоферу, чи ті, хто придбає, хоче автомобіль придбати, він говорить про те, що дуже хороші, говорить, технічні дані, але ніхто, машина не їде, машина і не заводиться. Але кажуть, що дуже гарна, дуже добра. І дуже така комфортабельна і служить. Так само і сьогодні про Конституцію говорять. Але вона не діє. Вона не працює для людей, для нас. Тому що якби вона працювала, 35 стаття, мені якось незручно нагадувати тим, хто підписує такі укази, говорить про те, що не можна громадянина України позбавити його громадянства. Значить, Конституція мертва. Вона не працює. Но ми про неї дуже пишно говоримо. І, ну, я не хотів про паспорт вам сказати. Я вам хотів сказати, браті і сестри, про те, що це задумано продумано, тому що ми між вами трошки стали мирніше жити. У нас більше проблем, бід, прильотів, які людей лишаються без домівок, без даху над головою, щоб нас об'єднувати, щоб ми співчували, допомогли один одному. Но ми завтра будемо плюватися один перед одним, чи один на одного, чи шмаркатися один на одного, дулі показувати, погрожувати, що от ви, ваша конфесія, от немає українського паспорта, в нього є російський. Та ні, браті і сестри, ми знаємо, що у нашого керівництва, наших всіх слоях державних є люди, які народилися в Росії, а тепер керують в Україні, які мають там паспорт і тут. Ну, я не про це хотів сказати. Я хотів, браті і сестри, щоб ми не клюнули на це. Ви знаєте, є наживка, на яку клюють, на яку не клюють. І щоб ми показали свою духовну мудрість, розсудливість, щоб ми поважали один одного, довіряли один одному. І Бог создав церкву і каже, врата ада не одоліють її. І в основному люди пам'ятають тих, хто піднявся вже на вершину, пам'ятають тих, хто допоміг їм піднятися на цю вершину. Спортсмени, які досягнули чогось великого, пам'ятаєте, як Андрій Шевченко привозив кубок, який він отримав в команді до свого наставника Валерія Лобановського. Ми знаємо, боксери приходять до своїх немощних тренерів і допомагають їх. А скільки сьогодні тих, хто пам'ятає своїх перших вчителів, учительок, приходять до них не тільки додому, дарують їм квіти, піклуються про них, моляться за них і на могилку до них йдуть, тому що вони пам'ятають тих, хто заклав цей фундамент того, що вони досягли. І я думаю, ну не мені нагадувати Володимиру Олександровичу, що він би мав також згадати блаженнішого митрополита Онуфрія, який допоміг йому на цю вершину зійти. І сьогодні не позбавляти блаженнішого безпідставно, беззаконно, а прийти і подякувати, хоча цей вік, який є в блаженнішого, яка мудрість, яка молитва, скільки мільйонів пастви. І ми знаємо, що з першого дня російської агресії блаженніший засудив. А пан Єпіфаній втік вже перший день. Я не хочу цим розділяти, хвалити, але історія про це каже, що так було. А блаженніший залишився, він і є в Україні, і він є українцем. А нам, браті і сестри, нехай Господь допоможе не спорити, Навіть пан Філюк, знаєте, жалко такий, ну, ми бачимо, що він все пише, все показує, кинув на свою сторінку статтю про цю брехню. І там коментарі пішли негативні. Ви зрозумієте, ні президент, ні люди, які добре, мудро думають, розсудливо, вони не придуть собі електорат для себе, собі. Вони, наоборот, побачать, що це брехня, що це розділяє людей. Відгуки, які мені сказали, що ті люди, які підписані, говорили і кажуть, як ми можемо кидати те, що ми один на одному будемо знову ворогувати. І безпідставно звинувачувати, не маючи на цього ніяких законних підстав. Це брехня і це наклеп. Якщо це наклеп, покажіть, ще раз повторю, цей паспорт, де блаженніший наш Онуфрій має російський. Якщо його немає, ви його не показали, це завжди так відноситься до церковних людей, до віруючих Української православної церкви. І дай Боже нам, браті і сестри, не ворогувати, об'єднуватися кругом Бога, кругом Матері Церкви і думати, що ми є діти Божі, і за кожне напрасне слово ми дамо відповідь. І нехай Божа благодать просвітить тих людей, які розділяють нас, врозумить їх, а нам допоможе не сваритися, жити мирно, де Господь, коли воскрес, сказав: «Мир мій даю вам, мир мій да буде з вами». Нехай мир Божий буде з нашою країною, з нашими воїнами і з нашими людьми, щоб ми обрели мир в душі, в собі, в сім'ї, в родині і в нашій Україні. З Богом!